Нещодавно дуже активізувався Ievhenii Shevchenko, який вдягав форму, показував посвідчення офіцера ГУР проросійській помийці Страна UA, а виявилося, що він не в ГУРі.
О, спецназер.
Виявилося, що він самозванець, що він підробив собі посвідчення, його треба карати, значить, за підробку документів.
Самозванець. Так. Так.
Він вдягав однострій, не маючи на це ніякого права. Ну, ось, і він наїхав напряму на президента України і сказав, що, типу, Вова, ти, ну це я цитую, що ти або зараз будеш миритися з росіянами, або ми тебе дотиснемо, або ми взагалі тебе поміняємо, знімемо, і буде хтось інший домовлятися з росіянами.
Мерзотник. Угу.
Фактично, народний депутат, який, до речі, став народним депутатом завдяки Зеленському, бо він йшов від «Слуги народу», правда, як мажоритарник.
Іронічно.
Та, ну, це поширене явище, Дубінський же ж так само.
Пам-пам-пам.
Ось, він наїхав на президента і він відстоює антиукраїнську повістку.
Та багато хто. <laughs>
Тобто він там качає за РПЦ, він качав за Дмитрука, він там погрожує активістам, журналістам і так далі.
Це постійно, да.
Каже, що ми маємо обійнятися з росіянами, помиритися і ніяк інакше.
Так.
От. Ну, тобто це російська агентура. Давай казати, які.
Випустити всю російську агентуру, повернути їх в парламент.
Да, він же ж вимагав випустити Шуфрича, Дубінського, повернути їх в парламент.
Там же ж да.
Він підняв голову.
Так.
І що мене здивувало в цій ситуації? Ну, на нього відреагував голова ОП
Ого.
Андрій Єрмак.
Цілий пост в телеграм-каналі.
Та, ну він не згадав його прізвище, але сказав, що, типу, є в нас деякі народні депутати, які там щось переплутали тощо.
Що він попутав.
І після цього він ще й став огризатися Єрмаку, тобто він публічно продовжив з ним срач і сказав, що ти, типа, Андрій, твій пост уже читають там в Сполучених Штатах, тобто він не боїться.
Ну, тобто. Та, в Сполучених Штатах.
Може, він вже навіть втік з України, я не здивуюсь.
Ну, він, типу, публічно послав всіх дуже далеко і сказав, що ви всі.
Так, тобто це виклик для держави насправді. Тобто в нас повномасштабна агресія, вилізає проросійське опудало і починає качати проросійську повістку.
Угу.